Слава Ісусу Христу! На сьогоднішній день вже відкрито п'ять печаток апокаліпсису, які чітко описані в книгі Об'явлення, або які ще називають книга Апокаліпсис. І ми стоїмо на порозі зняття шостої печатки, які чітко описано в книгі Об'явлення, шостий розділ з дванадцятого вірша. <clears throat> І коли шосту печатку розкрив, я поглянув, і ось сталося велике трясіння землі, і сонце щерніло, як міх волосяний, і весь місяць зробився, як кров, і на землю попадали зорі небесні, як фігове дерево ронить свої недозрілі плоди, коли потрясе сильний вітер. І небо сховалося, згорнувшись, немов той сувій пергамену, і кожна гора, і кожен острів порушилися з своїх місць, і земні царі, і вельможі, та тисячники, і багаті, та сильні, і кожен раб, та кожен вільний поховалися у печери та в скелі гірські. Та й кажуть до гір та до скель: поспадайте на нас, і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця, бо прийшов цей великий день гніву його, і хто встояти може. Тобто приходить чітке усвідомлення того, що може призвести до катастрофи такого масштабу. І подібно як в часи Ноя, гріхи людства дійшли до неба. І відбувся запуск необратимих процесів, тобто механізмів руйнування. І вчені, більшість авторитетних вчених сходиться в думці, що це буде саме ядерний удар, і який сколихне всю землю, і атмосфера втратить свою захисну властивість. І шоста печатка, зняття шостої печатки – це наслідки діяльності людини. І Бог відкрив нам ці події заздалегідь, щоб ми пильнували. Що означає пильнувати? Пильнувати значить бути світлом і сіллю цієї землі. Церква, яка пильнує, вона має владу призупинити ці події. Так як Бог не хоче загибелі людей, Він хоче, щоб кожен, кожна людина врятувалася. І Він хоче, щоб кожен покаявся, прийшов до Його слова, до того первозданного стану, в якому були Адам і Єва до гріхопадіння. І єдиним шляхом для спасіння являється Ісус Христос, тому що Ісус є шлях, істина і життя. Тому приєднуйтесь до біблійної апостольської церкви, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.